Доброго ранку! Скаче жаба по доріжки. Скаче, витягнувши ніжки. Побачила комара, закричала: "Ха-ха-ха!" Сьогодні на занятті будемо вивчати звук Х. Гостем нашого сьогоднішнього заняття буде хом'ячок. Послухайте про нього невеличку історію. Жив собі хом'ячок Хомка. Він дуже любив смачно поїсти. Одного разу Хомка забрався в кімнату, де було багато-багато корму. Він довго-довго їв, а коли прийшов час повертатися додому, вирішив з собою трошки прихопити. Сумки в Хомки не було, тому він поклав свій корм за обидві щоки. Ішов додому Хомка і радісно співав пісеньку: Х-х-х, х-х-х. Малята, хто запам'ятав, що любив найбільше хом'як Хомка? Їсти. А куди поклав залишок корму Хомка? За щічки, правильно. А яка пісенька виходила у Хомки? Х, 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 х. Пропоную всім разом вимовити звук Х. Візьміть люстерко та прослідкуйте, як виглядає ваш ротик під час вимовлення звука Х. Звук хом'ячка Хомки можна тільки почути і вимовити. Його не можна вимовити голосно та не можна проспівати, тому звук Х у нас приголосний. Ротик при вимові звука Х не круглий, а витягнутий. Давайте зараз разом зі мною вимовимо слова, які починаються зі звука Х. Будьте уважні, промовляйте чітко. Хліб, хліб, хмара, хмара, хата, хата, хомяк, хомяк. Звук Х приголосний, тому позначаємо ми його синьою рисочкою. Пограємо у гру, де знаходиться звук. Якщо почуємо звук Х на початку слова, ставимо в першій клітинці рисочку. Якщо всередині – в середній. І якщо почуємо звук Х в кінці слова, ставимо рисочку в останній клітинці. Перед нами звуковий чоловічок звука Х. Він у синьому вбранні, бо він твердий. На костюмчику в нього зображена буква Х. На що ж схожа буква Х? Взяв я в тата плоскогубці із кишені фартуха і розвів їх. Придивляюсь, а вони як буква Х. Ось звуковий чоловічок взяв схему слова. Тож будьте дуже уважні, промовляйте слова чітко, щоб визначити, де знаходиться звук Х.
Хусточка. Хусточка. Звук Х знаходиться на початку слова. Горіх. Горіх. Звук Х знаходиться в кінці слова. Цвях. Цвях. В кінці слова, правильно. Муха. Муха. Так, звук Х знаходиться всередині слова. Ліхтар. Ліхтар. У слові ліхтар звук Х знаходиться всередині слова. Малята, пропоную пограти в цю гру вдома з матусями. Озирніться навкруги, знайдіть предмети, в назві яких є звук Х, та визначіть, де він знаходиться – на початку, всередині чи в кінці слова. А зараз послухайте уважно, який звук я буду виділяти голосом. Хмариноньки, хмаринки, химерні, волохаті, вмостились на хвилинку у хлопчика на хаті. Назвіть звук, який я виділяла голосом. Правильно, це звук Х. Малята, ви молодці! Попереду у нас ще дуже багато нових звуків. А на сьогодні наше заняття завершено. Всім гарного дня, до побачення!